тридцять шоста бригада морської піхоти. Ну, проходжу зараз проходжу реабілітацію після поранення, полону. Біль почалася, якби гостру біль зняли, робили ка те. Те мені не можуть зробити, тому що в мене після першого поранення осколки в нозі залишились. І з-за цього не можна робити. Спина боліла і на ліву ногу, ну, віддавала дуже сильно. Ну, це грижу знайшли, налбуфіном вже кололи, тому що по два рази на, на добу.
Отже, сьогодні ми оперуємо звільненого з полону бійця е, Збройних сил України в нашій е, клініці на безкоштовній основі. Насправді не дуже вона звичайна, тому що це вже рецидивна хірургія. Вона трошки, трошки важча від попередньої, бо тут багато рубцевої тканини. Треба виділяти грижу міжхребцевого диску, на це потрібен трошки час. Це та операція, яка робиться за десять хвилин <laughs> або трохи більше. Операція гарно закінчилась, все нормально пройшло. Будемо піднімати вас, розходжувати через годинку-дві. Добре? Після операції він себе зараз гарно почуває. Операція йшла близько тридцяти-сорока хвилин. Зараз пацієнт просинається. Ми будемо розходжувати через декілька годин, коли він повністю вийде з анестезії. І якщо все буде спокійно, завтра відпускати його додому.
Те, що тільки просто трошки болить, ну, відчувається, знаєш, на спині. П'ятку вже відчуваю. Тобто не всі сто відсотків, але вже набагато більше відчуваю. Ну, як і буде наступна грижа, я сюди прийду.